Полить вече свербить можливо це гемору. Пробто полегшує біль свербіжне печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус гамороїдальних вен. Пробто радіє радій життю без геморою. Щоб дожити зі своєю другою половинкою до діамантового весілля, потрібно мати залізобетонні нерви або спільну іпотеку на квартиру. Молоді сімейні пари після сварки часто миряться з сексом. А от парам похилого віку важче помиритися, бо у чоловіка вже не працює мирилка. Отже, пара напередодні діамантового весілля. Іди, хайва. Дідусю. Діду, бабусю, відкрийте. Це ми ваші онуки. Діду. Фух! Живі саня. Фух! Слава Богу, Ну ви нас перелякали! Капець! А Ми вже думали, що ви той. Го... Ну, та баба вже його. Ага. а я ще тримаюся. А ми прийшли вас привітати з вашим діамантовим весіллям. Так, 60 років разом це вам не цей го, той го. А тому? Гірка! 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 гірка. А що ви не цілуєтесь? Забули вже як! Ми розлучаємось. Як це? О, так. Сам ти, той во, старий пень! Ой, Мовчала би вже стара відьма. Сиди там, старий маразмати. Проказа! гімнюк скалопендра. Пердун старий. Віка, ти диви, які у них порозуміння. Одразу видно, 60 років разом прожили. Та не прожили, відмучились. Хто б казав, я, я йому найкращі роки віддала, а він невдячний урюк. Та не брав я твої роки. Мабуть, ти разом їх зі своїми зубами десь посіяла. Так, я не розумію, що тут відбувається. Ви що вирішили перед самим своїм діамантовим весіллям посваритися? А, ні, я так розумію, вони просто не поділили, де саме це святкувати. А, ні, там аду не поділили. А, ні, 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 Ха! Сукня не тієї моделі. Та все з тією сукнею, ясно. І по весіллю ми домовились. Ну, от і добре. Тож, як будете святкувати своє діамантове весілля? Як, як, окремо. А, я зрозумів. Ви на балконі, ви на кухні. Ну, Вона ж сказала, ми розлучаємось. Ну. Вікуся, я тобі казав, що весілля це завжди погано. Та, Саня, <ріст> я не розумію, що це означає, що за фігня? що за вирядки. Ні, цього разу все серйозно. Ми ще минулого року хотіли розбігтися, але в мене інфаркт Розбив, а з ним довго не побігаєш. Бабусю, це що, серйозно? Це правда? Правда. Ось такий рубець. Ледь виходило з котеняку тю. Ні, я про ваше розлучення. Це правда? А, і це правда. Так а чому ти не сказала? Та я думала, він після інхварту крякне. І все, і не буде волокити з документами. <свист> а я тебе ще переживу. Я тебе переживу, а я тебе я переживу, тебе тебе тебе. яке кохання. Слухай, ну не можна їм розлучатися. Їх ця сварка на цьому світі держе. Онучко, ти не переживай. Все, що в мене є, я тобі залишу. Благородно. <свист> Чуєш ти? Джентльмен сраний. Все, що у тебе є, це геморой, артроз і гіпертонія. А ділянка в центрі. У вас що ділянка в центрі? Є на цвинтарі два місця поруч. А ну це солідно. Треба терміново розміняти їх на дві окремі. Не хочу я, щоб вона мені ще на тому світі мозок виносила. Дідусю, а чому ви взагалі розлучаєтесь? Бо з поганого кіно треба йти. А я це кіно знаю. Далі вже нічого цікавого. То чорний екран і тіплічок. З течком срати. Слухайте, а не запізно. А ви ж якось разом 60 років прожили, а? От іменно, 60! застоявся я. Треба щось міняти в житті. Треба спробувати щось нове. Ну, Діду, ну навіщо тобі щось нове, коли у тебе є щось та... ...перевірено роками. Ну, що може бути краще, ніж наша бабуся? Мотоцикл з коляскою. Слухайте. Та, та купимо ми вам мотоцикл з коляскою і будете катати свою бабусю. О, ні, тоді краще без коляски. <рисвіт> Щоб ти гепнувся на тому ж мотоциклі. Боже, ж так все життя погрози і насильстві. Дідусю, ну яке розлучення? Ну, у вас же є діти, є онуки. Ну, не факт. Треба ще перевірити, чи вони мої. Завтра йду ДНК тест робити. Краще теж на адекватність зробив придурок. От онучка точно моя. Вона чоловікові мозок не виносить. Оце моя порода. Ну, я вам так скажу, вона все ж таки більше в бабцю. Що, дурак? Та їм майже по 200 років вже на двох вони розлучатись надумали. Це я дурак? Я до Петровича піду жити. О, це по-європейськи. Та, у Петровича бабки немає, зато самогонний апарат є. З ним півдвору жити хоче. Ага. Так ви горілко так? так? Я хочу для себе пожити, хочу помандрувати. Я навіть знаю маршрут тієї мандрівки. Ринок, пенсійний фонд, поліклініка. Цвинтер. Mm -hmm. Гарний мандрівки. Ну, бабуся, ну що ти таке кажеш? Mm -hmm. Ну, Ви ж коли одружувались, ви клялись один одному у вічному коханні. Т -т Та я не знала, що, що він стільки проживе. Це я тобі на зло. Ага. Блін, діду, ну я як чоловік вас, звісно, розумію і підтримую. Але ж для розлучення повинна бути якась вагома причина. Є, вона гуляща. Що? Я її недавно застукав. Гуля з ким? З ведучим єдиного телемарахмуну. Чого? Що Що дурня, діду? Не дурня. Заходжу в кімнату. Глядь. А вона сидить в самих труселях, дивиться той клятий марахмон, аж слина тече. Та вона на мене так тільки в юності дивилася. У мене приступ був придурок. Я ледь не крякнула! Дідусю, ну дивитися, а телемарафон постійно це дійсно якесь ну, збочення, але бабусю можна і пробачити. Ні-ні, <рі> вона точно гуляти надумала. Та чому ти так вирішив? А наша вона собі нові зуби вставила. Цей віка мені на день народження подарувала. А чому ти мені не подарувала? Так ви ж самі грошима просили. А от іменно, бо я на свою пенсію цю содержанку не прокормлю. Знаєш, скільки вона тими новими зубами жере? Хто б казав сам, наминає, і наминає. та в тебе борщ лайно. То бо в суп. Та яка різниця на смак, як помиї? Бо у відрі і були б помиї. Дорень старий, сліпий, а, а, а суп у каструлі. Вона глуха, а він хропе. А як ви почули? Ви ж лоха. Уяви, як він хропе, що навіть я почула. Ну, Бабусю, ну це все одно не причина для розлучення. Причина? Є у мене причина. Ось як я у, у нього в телефоні записана. Як? М? Каторга. Треба бути тебе так записати. Діду, а чому каторга? По-перше, вона пожиттєва. А по друге, а ти запитай, як вона мене записала. Як, як, щастя моє. Я ти повністю скажи. Щастя моє буде, коли крякнець стоял а. а, Але спочатку щастя. А ви запитайте, що вона собі на ювілей замовила? І що я замовила? А ти не пам'ятаєш? Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, Не пам'ятаю, ось і питаю. Так а що вона замовила? Та я не пам'ятаю. <рес> а ще вона то ймо, в ліжку симулірує. Ніфіга собі. А? У вас що, ще досить інтимне життя чи що? Болячки симулірує. <рес> То в неї мігрень, то в неї артрит, то спину крутить, то взагалі у ці дні. Бабуся, а які, які ці дні дні оплати за комуналку? Я в ті дні взагалі спати не можу. Ой. Слухайте, а я придумав. Дайте що, вам просто треба відпочити один від одного. Ну, побути хоч трішечки окремо. То що, точно, я коли з Сашком сварюся, зустрічаюсь одразу зі своїми подружками. Ой, та я мрію, щоб вона зі своїми подружками зустрілася. Царство їм небесне, але щось вона не поспішає. Я тебе переживу! То я тебе переживу. Я тебе переживу. Я тебе переживу. тебе! Слухай, Слухайкусь, може зводимо їх до сімейного психолога. Ну, нашим же сусідам допомогло. Так вони ж розлучилися. Що, серйозно? Я думаю, що такий Дімон щасливий ходить. Все, я з тобою не розмовляю. Та я вже з тобою давно не розмовляю. Капець. Це вже скіків. Віка, а, -а, а ти сюди. Скажи цьому старому маразматику, що йому в час ліки прийме. Дідусю, бабуся каже, що вона дуже тебе любить і переживає, і хоче, щоб ти випив свої ліки. Передай тій старій карзі, що я і без її вставної щелепи це знаю. Дідусь передав, що він дуже вдячний тобі і він вже випив. Я все чула. Та казали глуха. Діду, ну от що ти будеш робити без бабусі? Що, що. Молодуху собі знайду. Тепло, тепло. Ех, щоб років 60. Це правильно. Головне, щоб вона в, вчасно утку в, міняла і уколи ставила. Так, все треба йти до ЗАГСу чи РАГСу, чи хто там тих пенсіонерів розлучає. Та діду, ну куди ти піде? йде, хай іде, я згодна розлучитися. Якщо а... тебе не кохають, не тримайся. Якщо... Кохаєш ти, відпусти, якщо світ не крутиться навколо в тебе сама крути цей світ. Бабуся, ми тобі той смартфон купили для того, щоб ти рецепти читала, а не взяту фігню з інстаграму. Нормальні слова. Саня, дай сюди альбом. Бабусю. А, і дисячим, бабусечка. От е, подивіться, Ой. оце це, це, це ваш фотоальбом. Ага. Тут ваші фотографії, ага. ваше життя. Подивіться на нього. Ну. Ой, Та що я там не бачив в тому альбомі? Шо? О, диви. А що це за козел біля тебе стоїть? Це ти придурок. Це наше весілля. А бачу, точно. А диви, А то ти не така противна, не, не така, от зморшку. Ота. А, а ти ж ще сам міг кроватку зав'язати, руки ще не тремтіли. Але я любив, коли ти це мені робила. Але зараз би я тобі шию свою не підставив. Пізно, я на ній вже 60 років сиджу. Саня, наче хто працює. Ага. О, диви, диви, а тут я тебе ще міг на руки взяти, а, а зараз же все, спина не так. Ой, диви, а це ми на морі. Дивись, з тебе ще пісок насипався. Слухайте, слухайте, а чому ви, ви тут такі сумні? А-а-а, Це вона мені тоді платівку бітлів пошкарябала. Задовбав цілими днями, лапто музика, а не оці твої пісняри. <рисвіття> Я тут <рисвіття> тебе зараз цим альбомом <рисвіття> Бу! Шка! Так, все, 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 все досить таких спогадів. Ну, все. Тіста, ну, що ви починаєте? Ви 60 років разом. Уявляєте? Ви, ви можна сказати, приклад для нас, для всіх. Так. Вон, деякі пари, вони ж рік, два і розбігаються. Так. А ви живий приклад міцних стосунків. Так. А, а так, що ви розлучитесь, а потім що мені може з Сашком розлучитися? Так. У, ні, я не хочу, ні. Ой, тікай краще, бо на старості вона буде така сама. Яка така. Ну, така, така ж чудова дружина. Господи. Перший комплімент з 90-го року. А що я тоді ляпнув? Ти не пам'ятаєш? Та й не пам'ятаю. Що? Ти я не пам'ятаю. Ти ж я справді віка права. Щось ми трохи погарячкували. Ну то от як ти без мене будеш? Е, тільки ж я знаю, скільки крапель корвалолу ти любиш. Так. Вісім. Ні, двадцять вісім. Вісім. Так двадцять вісім. А ти що, мені кожного разу на 20 крапель більше крапаєш? А я люблю, коли ти на мене отак от дивишся. <плес> Ну, от і добре, що ви помирилися. Ну, давайте тепер розказуйте, як будемо святкувати ваше діамантове весілля. Ну, як, як? В ресторані. О, дала баба дубу в ресторані. Та вдома посидемо. О, о ж -ж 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 Ну, За 60 років жодного разу мене в ресторан не зводив. А минулого місяця. На пам'ятки Та ну досить вам. Ну, ну що досить ві -ві віко? Ну, ну, за все життя жодного камінчика мені не подарував. А, а тобі своїх мало. Он тільки вчора два знирок вийшло. Ну, хочеш, я тобі свої з того жовчного віддав. Чекай. Все. А то ж минулого тижня ми ж тобі вибрали камінь. Надгробний! Приду... Ось так все ж Так, це... ну це... Все, ну, досить, ну прибиїдь, все, досить, ну припиніть! все! Ну, все, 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 ну все, заспокойся. До речі, про камінчики. <смір> За... За... Так не підглядай. <смір> ой. Ой. ой, ой, чуй, стоїть, човуй. Боже, як це мило! <смір> ой. Не. Ти-ти-ти-ти, подуй. Ось що тобі, а не камінчик. Та як <рик> ви... Все, діду, ну... Дізель шоу.